Ну, висаджуємо дерева згідно загальної методики посадки.
Вони вирощені із дубу Тараса в Черкаській області, де Тарас, як кажуть, свідки історичних подій. Він тоді писав вірші, ховав у дуплі цього дуба. Школьники збирають ці жолуді з працівниками лісової охорони, вирощують ці саджанці. І потім, коли вони підросли, відправляють і такі акції проводять по всій Україні для того, щоб об'єднати Україну такими дубами, такими акціями.
Під час війни дуже багато зелених насаджень наших рукотворних лісів зазнало непоправної шкоди. І тому на сьогодні, не дивлячись на те, що ще йдуть воєнні дії, ми все ж вирішили, не дивлячись на те, що бомблять територію, все ж таки вийти на цю акцію.
Сьогодні єднання як ніколи нам потрібно. Відновимося, відбудуємо, посадимо нові сади, нові парки. І Україна повинна бути жити щасливо, повинна бути квітучою, незалежною, сильною державою.